Сьогодні вранці ми прокинулися і вирішили, що треба кудись з'їздити, тому що ми любимо подорожувати нашою провінцією і вже давно нікуди не їздили. Погода наче добра на вулиці, тепер треба тільки вирішити, куди б його поїхати. Вирішили ми таки їхати до Kentville, це на де воно? На заході нашого такого півострову, класне містечко, маленьке містечко. Ми там були вже влітку, клас, там реально класне такі багато природи, багато парків, старі будинки, там багато історії. Тепер хочемо подивитися, як воно виглядає взимку. Їхати туди приблизно годину, то маємо надію, що ми туди зможемо доїхати до заходу сонця. Те, що тут класно в Канаді, це ландшафт. Оцей граніт, гранітні камні, сосни на них. Коли тільки приїхали в Канаду, воно взагалі просто виглядало щось таке надзвичайно, незвичайно, тому що в Європі такого, здається, нема. Там в Європі по-своєму красиво, але тут іменно їдеш і так воно дивишся на це, аж якось так цікаво дивитися на це. Озера всюди, там на кожному, там через кожні кілька десятків кілометрів озера, озера, озера. І воно насправді вже приїдається трохи, коли ми тут вже четвертий рік в Канаді, багато тут подорожуємо. Але якось так задумуюся, що в якій красоті ми все ж таки живемо. Да? Це в Новій Шотландії, в, в інших провінціях там є Манітоба, там, звичайно, там трошки <laughs> по-іншому це виглядає. А от в Новій Шотландії, на, наприклад, це дуже класно. Тому як хто хоче там жити серед природи, серед таких от класних ландшафтів та озер, то треба їхати в Нову Шотландію. Так, їдеш і хочеться мати роботу така, щоб можна було чисто дистанційно працювати, купити якийсь такий собі мінівен, поставити туди якийсь Starlink і подорожувати країною і не бути прив'язаному до якогось місця. Така свобода, краса. На фоні нас стара залізнична станція тут в Kentville. Ми йшли дивитися на стару залізну дорогу, бо ми прочитали, що це стара залізнична станція. Насправді це виявилося, що це вже funeral house, як це будинок поховання. В принципі, тут зараз в Kentville нема взагалі залізної дороги, тому що пасажирські перевезення вже закінчилися, перепинили тут тисяча дев'ятсот шістдесятий — тисяча дев'ятсот сімдесятий роки, коли вже автомобільне сполучення тут налагодилося раніше, ще коли там тільки було засновано Kentville, то це був такий хаб між долиною, Аннаполіс, долиною та Галіфаксом. Тут яблука везли звідси в Галіфакс і потім по всій Канаді.
Також пошту, всі інші товари, все довозилося сюди залізною дорогою, але коли вже налагодили грузові перевезення, автомобільні перевезення, то в двохтисячних роках вже там було останню лінію закрили, і після цього демонтували всі рейки, хоча тут можна побачити, де на деяких місцях тут трейли пролягають по колишніх шляхах залізнодорожних. Офіс Canada Post, і іноді такі будівлі нагадують наші в Україні такі теж, там, де були пошти, один в один такий вхід. У нас в Знам'янці така була будівля схожа в центрі міста, в городі. Реально такі ж двері, такі ж вікна. Йдемо, думаємо, де тут центр міста? <laughs> Виявилося, що ми гуляємо вже по центральній вулиці, Мейн-стріт. І тут особливо, да, тут такого нема, що подивитися в центрі міста, а всі прикольні такі магазинчики, вони якось получаються не в центрі, да, не по центральній вулиці. Центральна вулиця, тут по центральній вулиці, крім пошти, пожарного депо і кількох магазинів, в принципі, більше нічого немає. Знайшли стару будівлю тут в Kentville, тисяча дев'ятсот третього року побудована, це старий королівський суд. Зараз він як музей. Туди зайти просто так не виходить, тому що, ну, по-перше, з собаками не можна, як всюди в Канаді, а по-друге, треба тільки по запису, але кажуть, що музей там дуже класний. Може, якось, як буде часто, зайдемо подивитися, що там взагалі в тому музеї є. Позаду нас якась класна будівля, реально класно виглядає. В тисяча вісімсот дев'яносто якихось там роках це був Абердін готель, який приймав пасажирів, які приїжджали на ту стару залізничну станцію сюди в Kentville. Він реально виділяється зі всієї архітектури тут в Kentville. Тут в Kentville це таке типове канадське містечко, а це реально якийсь такий англійський будинок. Коротше, що можемо сказати, що на вулиці дубар. Такий дубар, що навіть коли розмовляєш, то <laughs> рот не відкривається. Походили, руки замерзли, телефон розрядився, собаки замерзли, ми замерзли. Що ми побачили, що людей нема на вулиці. Да? Сьогодні, думаю, може понеділок, тому що всі працюють і особливо по вулицях ніхто не ходить, але може тому що і дубар на вулиці. Хоча воно мінус один написано, але відчувається як, не знаю, мінус двадцять п'ять.
Зараз, де ми гуляємо, тут раніше проходила залізна дорога, тут був трейл, але його прибрали, рельси прибрали, зробили трейл, де гуляють люди. Влітку тут дуже багато людей гуляє, зараз поменше. І можна бачити тут дерева справа, зліва, як воно можна уявити, куди тут йшов потяг. І також тут є багато ще конструкцій старих залізнодорожніх мостів, які залишилися. Частина з них оригінальна, частина з них вже перебудована, але щось історичне таки і залишилося тут. Чому взагалі ми шукаємо інші міста? Чому ми в Kentville приїхали, ми їздимо по іншим багатьох містах? Тому що ми відчуваємо, що отакі от маленькі містечко, такі маленькі ком'юніті нам більше подобаються, ніж той самий Галіфакс. Нема такого однозначного відчуття, що ми хочемо там жити. Якщо подивитися на маленькі містечка, тут реально якось воно затишно. Воно, да, воно реально, я не знаю тут <laughs> чим люди займаються, де вони відпочивають. В загальному, якщо взагалі, то ці маленькі містечка в цій Аннаполіс Велі, в долині цій, вони нам дуже подобаються. Вони подобаються тим, що вони затишні, те, що це такі якісь маленькі ком'юніті, де один одного всі знають.